А знаєте, що вам тут ще зраночку хотіла показати? Добрий день, панове. Ну, повз такі гарбузи ж не можна пройти, не поздороватись, правильно? Пам'ятаєте, там під моїм дописом, що іван-чай замовляла? Один пан прийшов і бухтів: а на що ви це показуєте? Ну, нащо, нащо, бо хочу так. Каже, воно у вас не посходить. А? Бачите, що я маю? Скільки пройшло? Пам'ятаєте той, там, я не пам'ятаю, чи то відео, чи то допис був, а відео було. У вас воно, каже, не, не поприймається, воно, каже, ніяке. Дивіться, що, що я маю, в мене вже є іван-чай. Так що недаремно я його мульчувала своїми гарбузами. Я ж вам казала, що немає даремно не пропадуть. Ото гарбузами замульчоване, десь воно ще попрокльовується, сподіваюсь. Ну, коротше, іван-чай, початок, початок є. Так що отак от. Це я вчора побачила і радості. Так що тепер мені не треба буде ходити в лісі шукати. У мене буде свій іван-чай. Ось.